Всім доброго здоров'я! Слава Україні! Це Оленка з Канади. І, як завжди, ми будемо з вами робити аналітику політичних і військових а, дат і подій на цьому каналі. Світ нічого не може зробити. Ми хочемо, щоб світ щось зробив, я розумію, бо в нас немає своїх ресурсів, і так завжди виходить, як своїх ресурсів немає, то винний хтось. Ніхто не винний, але могли б, могли б, мабуть, більше дати і нам допомогти. Якби хотіли, чи ще щось заважає. Це, власно, супротивник їх залякує ядеркою, це ми всі знаємо, це одна причина. Інша причина – це демократія. І я живу в демократичній країні тридцять п'ять років. Ви мені скажете, що Україна демократична тридцять років. Так, це правда. Люди свідомі, демократичні, а влада була корупційна, демократія там була, ну як то сказати, говорила молода, то на мене лаяли. Ну, недосконала, можна сказати, так. І тепер за часи війни це все відкрилося. І хочу знову, може наголосити чи нагадати, якщо ви, ну ви знаєте, мабуть, чи просто порозмовляти, бо це важливо теж. Чим відрізняється демократія від автократії? Автократія – це dictatorship. Some, someone, один, одний, один диктатор диктує, і всі люди повинні погодитися. Якщо не погодити, не будуть погоджуватися, то знаєте, що буде. Демократія – це означає діалог. Це означає conversation. Не просто діалог. Діалог – це between two, між двома. А conversation – це коли всі мають слово, і це проблема. Бо є популісти, є несвідомі, є в кожній країні, є, знаєте, як, як говорять, глубинний народ. І він скрізь є. І це проблема демократії, бо кожен має голос. І ще уряд, уряди між собою у демократичних країнах теж ведуть не діалог, а дискусію. Це називається навіть і не дискусія, а conversation. Зате воно так поволі. Conversation – це ми просто розмовляємо. Розумієте? І це а, мінуси чи плюси ви вирішуєте, ви напишіть мені в коментарях, чи це для вас мінус, чи це плюс. І зате в мене цей канал – це conversation. Бо з ними, з супротивником, не можна вести conversation, а з нами, з українцями, можна. І зате ми демократична країна. І от то, чому а, ми не можемо позбутися цих а, ракетних ударів? Бо там, як вони сказали, так і зробила. А тут у нас партнери, які на, нам насилають допомогу, П П О і зброю, ми з ним, вони одне з одному ведуть conversation, бо це тільки так вони вміють, так їх навчили, коли вони йшли в політики.
І якщо б у нас була своя зброя, було б інакше, було б як у Ізраїлі, але у нас своєї зброї не досить, зовсім не досить, і за те ми мучимося. І доки ще не буде в нас нічого свого, ми будемо мучитися. Це я вам вже не раз говорила. Так, тепер ще раз нагадаю, ну я просто сказала важливі дуже речі, чому, ви не, чому ми не повинні розслаблятися. Це я від себе сказала. А тепер я скажу від Таро. Я візьму Таро, я візьму дві карти. А тут карта Символон, це карта, вірно, conversation, бачите, це, ну, видко на карті, і карта в'язниці. І карта в'язниці показує, чому ми не можемо розслаблятися, бо Україна як у в'язниці, у нас вороги на, на, на більшій частині кордону, які хочуть нас знищити. Вони, вони не, не вороги не тому, що вони ми бачимо як ворогами, вони діють так, вони діють. І за це ця карта в'язниці про це. І символон це чим відрізняється ото автократія від демократії. Це треба знати, бо наші люди не, не дуже це знають, чи не розуміють це глиб, глибоко. І я сама не розуміла це глибоко, поки до мене не дійшло. І я допомагаю тим, хто хоче розуміти глибоко, а, от, а не зразу побачити в мене, що я, мов, а, виїхала, говорять, і там влаштувалася, і вам вже нічого не треба. А в західних країнах так не буває. Ніхто тут не влаштувався, нічого не треба. Нам треба на хліб заробляти кожен день. Отаке життя тут. А я от роблю це безкоштовно, бо люблю, бо люблю Україну. Хай, як хочете, так і розумієте. Кожен розуміє у міру а, своєї зіпсуваної чи не, незіпсуваної душі. Це перше запитання. І наступне запитання – люстрація в Україні. Ми бачимо, що як його звати? В'ячеслав, В'ячеслав Чорновіл, його люстрували люди вже цим сміттям. І вже багато, ми знаємо, так люди роблять, чому люди так роблять і е, так далі. Бачите, це указ. Ну, це указ, карта такого указу, вона показує, що урядовці у нас усі корупційні. Усі, практично усі. І за це мені говориться карта, що немає незалежних судів. Незалежні суді, які не пов'язані з державою зовсім. Незалежні суди. Таких судів не, судів немає. І за те держава, що підприємства, які належать до держави, будуть, будуть красти, будуть робити все, що захочуть. І тільки на нарід, ну, яка у, у наріда є, який ресурс, яка функція? Отак люстрі, люстрирують люди наші. От, Чорно, Чорновіл. Ну, бачите, про нього можна багато казати, багато сказати, що він перезувся. Бо тепер він говорить вірно все. Можна сказати, він перезувся, так його минуле не дуже, знаєте, гарне. Але подивіться на минуле пана президента Зеленського.
За часи Революції Гідності. Де він був? А він в цей час був у Москві, розважав їх. І заробляв на них гроші, розважав їх. Ну і що? І в нього таке минуле. А ми ж його любимо, тепер знаємо, що він на стороні правди, і він хоче все ж гарне для України. А чому до нього таке ставлення? А я не за Чорновіла. Я просто вам говорю. А, а, а тут отаке ставлення. Бо В'ячеслав Чорновіл, він тепер говорить як треба. Я його багато, багато слухала. Він розумна і адекватна людина тепер. Можна сказати, перезувся так. А Зеленський не перезувся. Я вже нічого не говорю про Єрмака і так далі. Так, і от цю владу можуть люди таки винести. Чи наші люди винесуть цю владу? Ну, розумієте, винести владу – це нічого, ні до чого воно. Воно ні до чого. Ми повинні заставити ту владу, яка у нас є, не просто боротися з корупцією, а запросити наглядачів Заходу. А вони ж не роблять цього, бо їм невигідно. Так, тут карта, от бачите, протилежність. Карта протилежності вийшла. І вона мені чітко показує, що влада протилежна, влада і люди у нас це різні речі, це не разом. А тільки там буде товк, коли влада і люди будуть одне ціле. Ну, мало де є таке. І ми тепер знаємо, якщо ви чули, філософ із Ізраїлю, я дуже раджу, але ж то на англійській, можна читати, можна написати собі та, ці та, титри і читати. Він зробив дуже цікаве інтерв'ю, і багато хто вже говорить про це, про чат джі пі ті. Розумієте, як воно може вплинути на майбутнє людства. І не дуже хороший в нас є варіант. І варіант із-за того поганий, що популісти виграють. От тепер Джонсон пішов в відставку. Так, Борис Джонсон пішов в відставку. І ми а, з вами розмовляємо. Є трампісти, є... Джонсон, він інтелектуал, він розумна дуже людина, але політик, він популіст, все. Говорять, що цей Сунак на нього там його фотографував, то він зрадник. Ні, не зрадник. Він робив, як треба робити. Бо якщо ми будемо допускати, о, він, він же в нього у кабінеті, чому він фотографував? Він, він така, така криса, така щур такий. Ні, він не щур. Він зробив вірно. Я не знаю, хто він такий, я свічку не тримала, але він зробив вірно. Якщо ти побачив в країні щось не так, то треба з, з тим щось робити. От у нас в Канаді так само, такий бардак, бо і у нас немає того. А в Швеції є. Якщо ялинку на площі вбирає моз... більше, ніж дві людини, то люди пишуть у міську владу. А чому? Чому наші гроші йде, що, що два вбирають, а десять стоять дивляться? Це що, зрада? Це не зрада. Це означає, що люди свідомі хочуть, щоб все було в порядку, щоб не було корупції, не було ледачів цих державників і так далі.
Джонсон популіст. І він за це постраждав. Він постраждав за свої дії. Бо так не можна. Бо треба закон один для всіх. Хороша людина – так, друг України – так, герой – так. Бо якщо не, би не Великобританія, не знаю, що було б з Україною. Не знаю. Бо вони перші стали на наш бік і допомагали. Він герой, герой, але популіст і політик ніякий. Людина хороша, дуже хороша людина, а політик ніякий. То людина може бути хороша і поганий політик, чи, пога... чи хороший політик і погана людина. Може таке бути? Може. Бо політик – це професійне, це за фахом, це треба знати, що ти робиш, робити це вірно, а не бути популістом. Тепер популісти виграють. виграють. І чат джі пі ті якраз про це. Чат джі пі ті про те, що він змінюється залежно від того, хто з ним спілкується. Сам він, він змінюється сам. І тепер влада країн мусить зробити якийсь регламент, регуляцію. А щоб зробили регуляцію в демократичних країнах, це, то це неможливе. Бо в нас воля, воля спіч, воля е, говорити. У нас conversation, у нас, у нас це не діалог, це невірно слово діалог. Ми розмовляємо одне одним. А у автократичних країнах, будь ласка, вони що хочуть зроблять, бо вони можуть те і те, те зробити. Сьогодні один закон, завтра другий. О, за те я хочу говорити про чат джі пі ті, це дуже серйозна тема, і вона може нам дуже заважати виграти в війні. Але, мабуть, мої люди, мої глядачі не хочуть про це чути, то я не буду. Так, тепер я хочу послухати, що пишуть люди, мої слухачі, шановні, і буду відповідати на запитання. Добрий вечір, добрий день. Київська дамба, чи буде вибух там, так? А вони хочуть, вони хочуть. А, а як вони це зроблять на Київській дамбі? От ви мені скажіть, як може бути вибух на Київській дамбі? Вони зробили це в Каховці, бо вони, ну, вони там були. А на Київській дамбі не буде ніякого вибуху. Вони не можуть туди дістати. Не буде ніякого вибуху. Що буде? Так, спитала. Привітання. З Бону. Привіт, привіт, Бон. Знаєте, вчора зробила відео і сказала, що люди, хто живуть в заможніх країнах, їм вони витягли щасливий квіток. Бо вони можуть подивитися, зрозуміти, як працює цей світ, який дістав цю заможність, так, так гарно живе. І мені пишуть, сьогодні от зранку читаю, пишуть, Германія не резиновая.
Уже нет этой, этого богатства. Слухайте, люди приїхали у Німеччину, самі іммігранти, і ненавидять іммігрантів. Все, ну, гірше людей я не бачила в світі, як ці імперці. Вони приїхали туди своїм імперським, вони самі приїхали і ненавидять тих, хто буде їхати і чи хто приїхав. Отакий у нас совєтський, червоно такий, не хочу сказати слово, нарід є. Ну, це, це їхньою мовою говорила. Просто розказую вам, бо, бо душа просто у мене аж, аж, аж горить від цього всього. <clears throat> Так. Межуємо одночасно з Росією, Білоруссю. Яка доля нашого міста? Городня, Чернігівська область. Яка доля міста? Ну, межа є межа, і межа дуже тепер добре охоронюється в Чернігівській області, нічого поганого не буде. Ну, межа з ворогом, там жити небезпечно. Але нічого такого, ну, може бути, і кинути щось можуть, а зайти вони вже не можуть ніяк. Так, сонцестояння, так. Це свято наших пращурів, коли сонце стоїть, літнє сонцестояння, це буде двадцять четвертого, двадцять першого червня. І хочуть спитати мене, чи буде після двадцять першого червня спокійніше в Україні. Так. Ну, це гарна карта, треба святкувати ці свята. Не, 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 не можна думати, що раніше було погано і прийшло, прийшло християнство і тепер добре, те і те є, дає духовність. І нам треба не забувати про такі свята, бо це ісконно древні наші українські свята. Ми, ми в Європі, скрізь по Європі святкували завжди е, сонячне сон, сон, сонцестояння, я не знаю, як вірно сказати. Треба святкувати обов'язково, бо це означає, що ми а, слухаємо природу, ми з природою в гармонії. А тут карта хороша вийшла, а якщо ви питаєте, чи буде спокійніше в Україні, я бачу, що ну, це гарна карта. Але від цього нічого не залежить. Треба розуміти, що природа окрема від того, що люди а, діють в цій природі. Природа окремо. Розумієте, природа окремо. Якщо ми будемо думати, що інакше, то треба історію подивитися, не було б газових камер тоді. Розумієте? Треба бути, ну, якось мати здоровий глузд, думати, що, що природа тепер покарає нашого супротивника, бо він лізе на нашу землю. Такого ніколи не буде. Бо це man-made, це штучно, це не від природи, це від нечистого. Все, що не від природи, є від нечистого. Так? І все. От, а святкувати обов'язково треба.
З чоловіком дуже довго, Оксана, тридцять два роки, дратуємось одне на одного, бо це такий період у вас, тридцять два, від тридцяти до тридцяти п'яти років, це завжди кризис. Це кризис. Дратування є, треба розмовляти вам. Бачите, треба домовитися, треба вам питати одне одного. Що ми можемо зробити, щоб більше не дратуватися, якщо хочемо ми жити далі разом? Треба, щоб... От я говорила про демократію, от таке і повинно, бо у парі часом, ми, не часом, а майже завжди, у нас автократія. <laughs> З одного боку чоловік автократичний, з другого боку жінка. А треба, ну, навчитися цієї демократії, щоб, ну, от якраз у парі є діалог, щоб був діалог. Якщо буде діалог, ви можете домовитися, не будете дратуватися, але це треба, це треба виховувати день за днем, і якщо сьогодні почнете, то може бути краще аж через три роки, не раніше. Таке життя. Доброго вечора, доброго вечора. Будь ласка, чи буде пересадка легень у, у Лесі? У Лесі. Дуже важкий стан. Пересадка легень. О, це людина хвора. А, ця карта говорить, що вам тепер дуже тяжко. Так, це хвороба. Але карта непогана, жити ви будете по цій карті. Треба до лікаря йти. Психосоматику показує, показують карти, але хвилювання не допомагає здоров'ю. Треба, щоб треба діяти. Вам треба діяти. Так. Дякую. Чи вийде мій син за кордон, чи лишитися в Україні? Тут питає Тетяна. Чи, чи їхати йому за кордон, чи лишитися в Україні? А як йому виїхати тепер ж не пускають? Треба йому їхати. Але ж не пускають, як йому виїхати? Краще було б виїхати. А тепер про Херсонщину, чи буде там пустеля. Можна подивитися мій етер. Два останніх етери, там багато про це я, я питала у вищої сили. А тут та карта означає, що після війни ми будемо будувати нову а, систему для орошення полів. Бачите, це буде тільки після війни, не раніше. А тепер так, це така катастрофа, яка приведе до того, що як була пустеля до, до, до того, як збудували греблю, Вона повернеться на якийсь час. І мій минулий етер, ми там говорили, що майже займе десять років, не раніше. Не раніше. Не, не можуть нічого побудувати в Україні раніше, бо немає грошей. Я вже, я трошки розумію на економіку і говорила в минулому етері, що Україна має window of opportunity. Це означає десять років, які будуть. Це якщо ми зможемо подолати корупцію, стати на ноги, на рельси а, такої а, економіки а, нормальної, розумієте, не державної, а нормальної, тоді у нас є шанс. А якщо за десять років нічого не буде зроблено, Україні, Україні шансу не буде, вона згубить свій шанс. В'ячеслав Чорновіл, шановний політик, для мене так. Бо говорити, що він перевзувся, він був неправий, так, раніше. І говорити, що Зеленський не перевзувся, який розважав за часи Революції Гідності московитів, то я вже не знаю, що нам говорити. Людина має шанс змінювати свої uh, opinions, свої переконання. Кожна людина повинна мати такий шанс. Якщо ми не даємо людям такого шансу, то в нас нічого не буде. От нічого не буде. Так, якщо людина зрадник, як сказати Янукович чи Ведмедчук, ну це зовсім інші справи. А, а, а В'ячеслав Чорновіл не був зрадник, він е, не був правий. І все. І тепер він правий, нащо його, на нього нападати, у нас є на кого нападати. І ви не ту собі жертву а, знаходите. Так, подивіться, будь ласка, чи зайде мій онук свій закордонний паспорт. Чи знайде? Знайде, він загубив пас, паспорт, то треба новий, мабуть, виписати, чи що? Чи знайде? Я бачу, що не знайде, він десь його загубив. Мабуть, не знайде, хай шукає там, де темно, бо ця карта шукає, хай він, знаєте, що сказати, грішник якийсь. Він, він десь, де був, чи був він, я не знаю, десь він не, не, несвідомий був, не знав, що робив. Десь він там, де темно, згубив його. Так. <clears throat> Дякую, Наталя, з початку війни зі мною. Дякую. Я з першого дня війни встала рано і зробила перше відео, сказала, що у московитів ці по лікоть руки у крові, і від мене майже половина відписалося в той самий день. Ну і добре.
Так. Чи буде перенесена столиця в інше місто? Чому ви так думаєте? Чому ви так думаєте? М? А це сепарація. Вони хочуть нас розділити. Україну розділяють на три частини. Наших українців поділили. Захід, Центральна Україна і Схід. Чому нас поділили? І хто поділив? Кому було вигідно, кому вигідно ділити, переселяти людей? Ви самі знаєте кому. Це червона, червона зараза, яка насунулася на Україну, нас поділила на три частини. І тепер нам треба інтеграція єдина, повинна бути Україна, єдина мова. Ми можемо розмовляти, як хочете, на кухні, а на дворі в Україні єдина мова, єдина нація, солідарність. Щоби ворог нас не розділив ніколи. Ну, це від людей, від людей залежить. Якщо люди будуть, а мені удобно, ну мені, може, теж незручно на англійській розмовляти, а я ж розмовляю, як іду в місто на англійській. Зручно мені чи ні, ніхто мене не питає. Я хочу в цій країні жити, то мушу розмовляти на англійській, все. А, сын в Германии, как все сложится, Людмила? Добре буде йому. В Німеччині дуже добре жити. Дуже добре. Якщо люди живуть у Німеччині на пособі і ще й сварять цю країну, вони зовсім погані люди, я зразу скажу. Не треба, не можна так, не можна так, люди добрі. Скажіть, будь ласка, я зможу оновити свій бізнес у Херсоні до кінця цього року, Олена? Ні, не зможете, бачите? Не зможете, тобі який бізнес у Херсоні тепер? До кінця року точно ми будемо у стані війни. Це наша територія, вона буде наша. А щоб відновити бізнес, <laughs> треба дуже багато чого. І насамперед закони, які б дозволяли маленькому і середньому бізнесу працювати. Це такі закони. Геть в Канаді немає гарних законів. Зате у нас всі маленькі бізнеси, вони їдуть у Штати, бо там легше робити бізнес. Бачите, Канада, вона, ну, тратить багато грошей, бо, бо багато є проблем тут так само. Чи буде онук продовжуватися вчитися у Чехії? Буде, і буде дуже гарне життя мати, буде. Так. А, чи потрібно мені припинити спілкування з, з моєю подругою? Відчуваю, що не мо, моя ця людина не щира.
Заздрісна та інше. Не хочу створювати собі таке оточу, оточення, в якому буду деградувати. Бачите, ви як у клітці з цією подругою. Вона вас тримає, вона вами маніпулює, вона вурдалак. На що вона вам потрібна? Треба сказати ні. І не треба поясняти, сваритися. Просто не можу, немає в мене часу. І це ж правда, ви не маєте часу на негатив, правда? І все. Чи міняти мені роботу? Світлана питає. Так, треба міняти. Бачите, ви тікаєте, тікайте з цієї роботи, бо вона вам не дає грошей. Що чекає Маріу... Меліто... Мелітополь? Я зразу скажу, що визволимо Мелітополь дуже скоро, дуже скоро. Мені показали карти минулого етеру за два місяці, мабуть, геть, геть швидше, ніж за два місяці. Всі території України будуть повернуті в Україну. Тільки проблема коли. От. Розумієте? Чи варто залишитися у Польщі? Питає ей ті. Вітання, вітання. А треба далі їхати. Польща е, е, країна складна. Там сильна, сильна, сильна криза, так? Ну, порівняти з Швецією чи Ісландією. Тепер українцям можна їхати, і я вам раджу їхати далі. Не, не втрачати часу. Будемо з вами бачитися. Через день роблю етери. Приходьте, будь ласка, задавайте свої питання. Я, я, я скільки зможу, стільки буду говорити. Бажаю всім щастя, здоров'я, бережіть себе. Слава Україні, героям слава і до побачення, друзі.